Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу спробувати виростити таку екзотичну рослинку, як гранат. От я взяла зернятка із достиглого і досить смачного гранату. І я думаю, що мені достатньо буде цих зернинок для експерименту. Подивилась в інтернеті, як їх пророщують і як вирощують. Ну що ж, зараз почнемо. Хочу сказати, що я бачила цю рослинку декоративну, дуже вона гарна і дуже красиво квітне. Ну, плодів навряд ли чи мені вдасться добитися з неї. Якщо ці будуть, то будуть такі якісь маленькі, карявенькі. Звичайно, в кімнатних умовах красивого і смачного граната не вийде. Але я думаю, як декоративна рослинка може бути дуже красивою і з дуже красивими квіточками. Я дивилась різні способи, як їх пророщують. Ну, мені один там сподобався. Беруть ці зернятка, занурюють у водичку, дають їм трошки полежать і трошки їх ось так е, треба роздавити. Ну, не знаю, для чого їх роздавити, але якби трошки роздавити. Тому нехай трошки вони у мене полежать тут. Потім спробую їх роздавити і будемо сіяти чи саджати в ґрунт. Продовжую свої експерименти з гранатом. Ось ці, ці насінинки з гранату пролежали у мене добу, я їх роздавила. І зараз я їх буду просто, ну, роздавила не самі насінинки, а те, що було від граната, червоний той сік, плівочку, і буду просто саджати в ґрунт. Через скільки вони проростуть, ну, будемо спостерігати, дивитись, буду вам показувати. Ось так зараз я їх посаджу. Просто цікаво, яка буде схожість. Якщо чесно, я пробувала такі подарункові. Був наборчик, і там був гранат, насінинки граната посіять. Ну, вони були такі сухі, висохші. Ну, нічого там, звичайно, не зійшло в мене. Я все ж хоч схотіла е, спробувати, ну, ось із свіжого граната. Він був гарно достиглий, той гранат. Ну, цікаво просто. Я бачила, як гранат квітне. Ну, плодів, то що в нього не буде, то зрозуміло.
Так, ось так я їх зараз тут трошки накрию плівочкою. Чомусь швидко не знайшла таку контейнер з накривашечкою. Накрию плівкою харчовою, зволожу ще гарненько, бо чомусь ґрунт трошки пересохший. І буду чекати, коли зійде і через який час вони зійдуть. Так, ще трошки зверху присиплю ґрунтом, зволожу і накрию. І коли будуть сходи, буду вам показувати, і через який час. Чекаємо. Сьогодні восьме січня, і ось маю такий результат. Тобто пройшло двадцять днів. Е, мій е, гранатові кісточки мої проросли. Ось такий вигляд вони мають. Вони десь почали, ну, через два тижні, бачу, так раз, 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 почали прострелювати. А потім якось день-два не підняла плівочку, а дивлюсь, вони ось ці навіть вперлись у верхню плівочку і листочки згнили. Тому я зняла, ось пару днів вона вже мене без плівочки. Ну, ось такий результат. Буду показувати, що буде рости далі. І так, сьогодні тридцяте січня. І ось такий вигляд мають мої пророщі гранатки. Такі вони цікаві. Знизу такі круглі листочки, зверху такі прямі. Тобто ще пройшло двадцять два дні з моменту того, як я показувала відео, треба було вже і раніше, бо вони не дуже ростуть, але все якось не було мені коли. Я їх, мабуть, пересаджу в окремі стаканчики сто грамові, підсиплю. То я думала, чи підсипати їм сюди ґрунт, щоб ось так їх все-таки занурити сюди, щоб пускали корінчики і побачу, що буде далі. Ну, мабуть, розсаджу в окремі, хоч їх тут багато, будуть багато місця займати. Ну, нічого, розсаджу, покажу, що у мене вийшло. Ну, ось почала пересаджувати і вирішила показати вам корінчик. Так, де вона тут? Ось. Такий гарненький корінчик. Ось ще одна вже витягла. Ну, ось такий корінчик. Пересаджу в сто грамові стаканчики. Покажу, мабуть, декілька штук пересаджу, остальні, мабуть, розпрощаюсь. Навіщо мені їх так багато?
Ну, ось так розсадила свої гранатки. Ну, хотіла десять штук, получилось дванадцять в коробочку якраз. Кожну окремо в стопочку. В коробочку, в смислі, поставила, щоб вони так не падали, ці стопочки мої. Ну, через деякий час покажу, що з них буде і як вони будуть рости. Пройшов різ-, рівно місяць з того періоду, коли я розсадила ці молоді гранатки. Ну, ось деякі так уже гарно височенько підросли, деякі такі маленькі сидять. Ну, ось в цих, що такі величенькі, я тут дивилась, тут навіть десь там можна трошки корінчик побачити. Ну, якщо гарно придивитись, то ось трошки так є. І на тих, де більшенькі, видно, що там трошки корінчик вже навіть видно, тобто укоріняється гарненько. І я, мабуть, оці довгенькі, хоч вони стоять ось у мене під лампами, але все одно чомусь так витягуються. Я їх верхуш-, верхівочки прищикну ще до того, як буду пересаджувати щось більшеньке. Все ж таки, ну, хочеться, щоб вони кущиком росли. Ну, а далі буду показувати, що з ними буде. Ось тут у мене ще пілейка росте. А, біля них вже паралельно покажу зразу. Корінчиків не видно зовсім. Я показувала, що вона стояла в водичці, у мене дуже довго корінчиків не пускала. Я так без корінчиків і посадила. Ну, ось вона вже з місяць, мабуть, не в'яне. Значить, я думаю, що корінчики вже вона пустила і скоро оживе. Сьогодні тридцять перше березня. Ось такі мають мої гранатки вигляд. Там, де я прищіпувала, починають ось зеленіть такі листочки. Надіюсь, що вони будуть кущитись. Якщо чесно, не зовсім розумію, так у відео й не знайшла, що з ними далі робити. Я все ж таки хочу їх по декілька штучок посадити в один горщик. Ну, побачу. Ну, поки так. Ну і пілейка моя ось така, вже потрібно висадити її. Вона тут стоїть в окремий горщик. Зараз кінець травня. Я вирішила дознімати це відео, показати вам, бо буду ще, мабуть, дуже довго чекати. Ну, але я ось маю ось такі рослиночки. Я їх попересаджувала після того відео десь зразу по три штучки. Їх тут три штучки. Скрутила, ну і так пустила рости. Маю ось такі рослинки.
Не дуже вони щось кущаться, вони знову відросли там, де я прищіпувала, відросли і ростуть вверх. Як вони будуть рости далі, не знаю. Ну, це ось ще одненька якась була маленька, так вона і залишилась маленька. Що з ними робити, не знаю, ну, почекаю. Ну, ось такі, принаймні, рослинки є. Можливо, також один якийсь ось із цих кращих двох пересаджу в інший ґрунт, тому що я вже помічаю, що не всі рослинки полюбляють верховий торф, вони зразу наче гарно ростуть, а потім все ж таки деяким рослинам потрібні поживні речовини, а в цьому торфі їх немає. Тому, мабуть, одну я пересаджу в якийсь поживніший субстрат, ну, і побачить, як буде рости. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Тобто можна виростити гранат. Ну, я надіюсь, виростити красиві кущики. Звичайно, <laughs> плодів не буде. Але я бачила, як він дуже красиво квітне, цей кущик, такий досить невеликий кущик. Тому, надіюсь, його побачити. Ну, то, що він проростає і росте легко, ви всі могли за цим спостерігати. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Мирного неба!